Всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу показати вам, у нас з'явилися новенькі класні смарт-телевізори. Цей конкретно на тридцять два, тридцять чотири дюйма, п'ятдесят шість. Ну, все по дюймажу, це можна перевірити на нашому сайті. Плюс цього телевізора в чому? По-перше, тут є голосовий пошук. Ось такий пульт. Подобається, що тут є окремі кнопки. Це YouTube натискаєте, YouTube у нас відкривається. Натискаєте Netflix, відкривається Netflix. Дивіться, я YouTube відкрив, все, у нас відкривається YouTube. Не треба там лазити десь по меню, шукати цей YouTube чи ще щось. Ви просто кнопочку чикс, все, все працює. Це перше. Друге, тут класний новенький Android. Ну, звісно, Bluetooth, по якому можна підключатися, дивитися, це все діло. Також натискаєте там, наприклад, налаштування, дивіться, все, відкрились налаштування. Що я хочу показати? По-перше, це тут Bluetooth. Тобто ви можете підключити сюди бездротові навушники і сидіти, кайфувати бездротовими навушниками, дивитися телевізор, ютубчик, і вас не буде ніхто казати, ой, виключи, ой, задовбав, ой, ти вже дивишся його постійно. Ну, коротше, можна. А, бачите, відразу у нас ну, тобто відображаються пристрої, які є в радіусі, є е, біля нього. Тобто це клас. Друге, що саме класне, таких телевізорів ще не було, це внутрішня пам'ять шістнадцять гігабайтів. Ви можете сюди скачати ігри, програми, YouTube, Megogo, Netflix, різні ігри і це все грати. Тому що, ну, для телевізора шістнадцять гігабайтів це реально круто. Оперативної пам'ять два гігабайта, версія Android п'ятнадцять. п'ятнадцятий Android — це значить те, що він не глючить, не тормозить. Тобто ви можете на ньому робити багато всього, грати в ігри і так далі, і це все буде працювати класно. Ну, можете подивитися, версія прошивки і так далі. Кількість ядер чотири ядра. Звісно, тут є вихід, чи дротовий інтернет можете сюди підключити. Е, ну, в принципі, Wi-Fi, це і так зрозуміло. До Wi-Fi мережі я підключився. І тепер давайте покажу вам самий клас. Дивіться. Ютубчик натискаємо. Відразу у нас ютубчик відкривається, тільки не зрозумів. Ага, ось. А, так, ютубчик відкривається. Можете подивитися будь-які там фільми на ньому через Megogo, можете ось так ви зайти. Є, звісно, типа Play Market, де ви можете програми будь-які скачувати, завантажувати, браузер, де можете подивитися, знову ж таки, що завгодно. Зайшли ми в браузер, тобто тут ми можемо відкрити пошукову строку, де ми можемо щось писати, і відкриваємо, натискаємо цю кнопку, дивись, чотири ка. чотири ка, будь ласка, ви йому сказали, він це все діло знаходить і далі ви дивитесь, будь ласка, чотири ка відео, там фільми, все що завгодно, чотири ка. Відкриваємо, наприклад, і у нас відразу відкривається це відео, і ми можемо його дивитися. Ну, круто.
Саме відео, що мені подобається, це е, якість, тому що показує він класно, ці всі кольори, можливо, камера це не передає, але вони наскільки насичені, вони от червоний, рожевий, синій, все дуже якісно. Подивіться, яке, е, яка якість цієї картинки, от просто нереально класна, плавність, нічого не турбує. Якщо отак от дивитися, можна подумати, що я біля цієї змії стою. Але це все через телевізор. Дуже класна якість, кольора в нього передаються нереально шикарно. Full ейч ді, Smart T V, голосовий пошук, п'ятнадцятий Android, два оперативки, шістнадцять вбудованої пам'яті. Кому треба, будь ласка, переходьте на наш сайт по найдешевшій ціні. Забув сказати про ціну, тому що ну, люди, які нас дивляться постійно, вони і так знають, що в Україні у нас найдешевша ціна на все. Цей телевізор коштує дуже дешево. Таких цін ви не знайдете просто ніде. В комплекті ви отримуєте телевізор, пульт до нього, ось такі ніжки, на які можна його поставити. Також є кріплення ззаді, тобто ви можете його повісити на стіну. У нас є, до речі, спеціальні кріплення на стіну, які повертаються, які просто вішаються. Вимикаємо телевізор. До речі, зверніть увагу, що він практично безрамочний. Бачите, практично не видно. Ну, на самом ділі тут є невеличкі рамки, але коли отак дивишся на нього, просто краса. Ну от дуже класний телек. А давайте подивимося на виходи, які е, на ньому є. Тобто, тобто, тобто. Так. Дуже-дуже обережно. Вимикаємо його з розетки. Е, дивимося. Тут у нас є вихід під карту, тобто два ю ес бі, е, вихід під антенну, два ейч ді ем ай, тюльпан, вихід під звичайні наушники і Ethernet. Тобто можна підключити сюди е, звичайний кабель інтернету, щоб він працював ще більше, швидше. Але я підключений був до Wi-Fi, працював, працював на ньому, дивився YouTube, чотири ка відео, фільми. Без питань. Ну от взагалі все працювало як треба, ніяких глюків, лагів, нічого не було. Тож, хто хоче, переходьте на сайт, обирайте, ціна найдешевша в Україні. Дешевше ви не знайдете ніде, до речі, з голосовим пошуком. Ну, це рідкість, щоб вони були по такій ціні. Я, чесно кажучи, думав, вони будуть дорожче. Класний телек, пишіть в коментарях свої запитання.